Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Поглянемо на кадри, якраз які біля фронту зняті. Наші військові зафіксували кількість мін на одній із ділянок біля фронту. І якраз це таке наочне, наочний ілюстративний матеріал для наших закордонних партнерів. От коли приїжджає Ллойд Остін, хоча я впевнений, що йому вже не раз показували, він добре вже обізнаний, очільник Пентагону має на увазі, з кількістю, щільністю замінування територій якраз біля фронту росіянами. Це дистанційне мінування, коли ТМки там і от просто різні міни, і протипіхотні, і ТМки лежать надзвичайно рясно, щільно на полях, власне, біля укріплень, які вже зачищені, відвойовані від ворога, а далі просуватися можливості особливо і немає, тому що просто на одному квадратному метрі по декілька ворожих мін лежить, там до десяти мін різного типу може бути на квадратному метрі іноді, так? І зараз ми от якраз спостерігаємо, як наші військові знімають от таке заміноване поле і показують, що можливості рухатися далі немає. Його потрібно розміновувати, а розміновувати під ворожим артилерійським обстрілом неможливо. Не завжди ж ворожий дрон кружляє над головою, може такі от заходи із розмінування зафіксувати, і туди прилетить уже відповідно ворожий снаряд. Тому це надзвичайно складний виклик, і такі поля хіба що підривати так само дистанційно, от відповідними засобами, системами, які створюють вибухову хвилю, і ці міни детонують, і то це надає стовідсоткової гарантії, що там усе буде чисто після цього. Тому насправді от з чим пов'язана, скажімо так, розвиток подій і темпи просування українських військ вперед, тому що можна вибити ворога з якихось позицій, а далі це мінне поле утруднює значно просування вперед. Ну і такі ресурси, такі засоби для розмінування нам надзвичайно потрібні. Часто от українські військові кажуть, що під час якраз навчань за кордоном у натівських інструкторів, коли вони запитують, ну от перед нами мінне поле, що робити? Відповідь переважно стандартна – обійдіть його. А обійти його неможливо, бо воно тягнеться кілометрами у кожен бік і там надзвичайно багато мін. Такого масштабу мінування, звичайно, багато європейських армій, натівських армій досі не бачили і не уявляли собі. Тим часом перейдемо якраз до теми внутрішньої і зовнішньої політики важливої. У нас сьогодні якраз День гідності і свободи. Ми відзначаємо і згадуємо події якраз громадянської боротьби українського суспільства за своє майбутнє, а саме протести проти фальсифікації виборів у дві тисячі четвертому році, Помаранчева революція відома, і так само у дві тисячі тринадцятому році Революція Гідності, яка почалася з подій Євромайдану, коли українські свідомі громадяни, молодь в першу чергу, вийшли на вулиці Києва якраз заявити про наш цивілізаційний вибір. Ну і згодом знаємо, як розвивалися події, коли оця спіраль жорстокості з боку влади все накручувалося і накручувалося, що призвело до надзвичайно масштабних протестів, пам'ятних для багатьох із нас. І от зараз же на слуху якраз з'являється вже у контексті протестів громадянських і спроби зміни влади тема російської спецоперації. Росіяни, виявляється, хочуть використати якраз цю обгортку Майдану, так званого. Для них Майдан – це щось зовсім інше, це, як вони кажуть, переворот, так, громадянський переворот. От насправді з'явилися вже офіційні коментарі від президента Зеленського стосовно того, що наша влада поінформована про спроби росіян підготувати спецоперацію з перевороту політичного в Україні. І називають це умовно Майдан-три. У Кремлі вони от вважають, що вони здатні організувати. Чому так вважають? Бо Путін впевнений, що попередні майдани в Україні теж хтось ззовні організовував. Тепер Росія прагне реалізувати такий сценарій на свою користь. І от під час спілкування з американськими і західними загалом журналістами, з каналом Fox News, з таблоїдом британським The Sun, президент Зеленський прямо заявив про те, що українська влада обізнана із планами Росії провести або спробувати провести зміну влади в Україні до кінця цього року і усунути, зокрема, президента Зеленського від влади до кінця року. Цитую. Остання інформація, заявив президент Зеленський у цьому спілкуванні з виданням The Sun, що вони в Кремлі дуже хочуть за планом Майдан-три змінити президента України. Можливо, не через убивство, а через зміну влади. Ну, попередня версія провалилася, замахи на Зеленського росіяни готували. Зараз же, от, власне, на слуху такий план. І бачимо, що росіяни його навіть відкрито коментують. От Володін, спікер Держдуми, теж заявив буквально вчора про те, що українська влада і Зеленський дуже бояться Майдану. От і цей страх, власне, їх переслідує і так далі.